Як часто ви зверталися по правову пораду до друга, знайомого або сусіда, до родича-юриста? А що робити, коли немає такої людини? Хоча насправді вона є, і не одна. Це юристи контактного центру системи надання безоплатної правової допомоги.
Доброго дня, консультант Марія. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатися та чим я можу вам допомогти?
Саме так вже сім років юристи контактного центру вітають кожного клієнта, який звертається по правову допомогу. З дві тисячі п'ятнадцятого року контактний центр отримав більше двох мільйонів дзвінків та надав майже півтора мільйона правових консультацій вчителям, лікарям, військовим, фермерам, літнім людям, дітям, громадянам з кожного регіону України і з-за кордону. Це сотні тисяч емоцій та історій, які ми пережили разом з вами. Сотні тисяч наданих рекомендацій, чітких та простих кроків, щоб ви вирішили своє питання. Ми дуже цінуємо вашу довіру. десять-п'ятнадцять хвилин – стільки у середньому триває консультація. Що можна встигнути за цей час? Познайомитися, зрозуміти, якої допомоги ви потребуєте, поставити уточнюючі запитання та надати відповідь, як краще вирішити правову проблему, куди звернутися або які документи підготувати. Юрист контактного центру – це як ваш сусід або той самий родич з юридичною освітою, але який завжди поруч та готовий допомогти. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Збережіть наш номер та телефонуйте, якщо потребуєте правової допомоги. Щодня без вихідних знаходимо відповіді на ваші запитання.